дев'яте травня буде надзвичайно важливою датою. Президент Зеленський, точніше президент Путін, певним чином збирається згуртувати своїх союзників. Він сподівається влаштувати велику святкову подію в Москві, річницю перемоги з обох сторін. І в Києві буде свого роду анти дев'ятого травня. Чи братиме Франція участь у цьому якимось чином? Чи буде це для вас моментом проявити солідарність європейців? Європейські міністри закордонних справ зустрінуться дев'ятого травня.
У Києві. Ви там будете? Я, безумовно, буду там, не забуваючи, що дев'ятого травня ми відзначатимемо ще один важливий момент нашої історії та історії Європи. І ще один успіх французької дипломатії – це буде сімдесят п'ята річниця декларації Роберта Шумана, яка, до речі, щорічно відзначається по всій Європі дев'ятого травня, оскільки вона відбулася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Ке д'Орсе. У момент, коли напруженість знову виникала між Францією та Німеччиною, коли закликали до тарифного переозброєння та митних зборів. Роберт Шуман зробив протилежний вибір, запропонувавши створення Європейського співтовариства вугілля та сталі, що дозволило нашому континенту жити в мирі, безпеці та процвітанні протягом майже восьми десятиліть. І це буде важливий момент, який ми також відзначатимемо.